Привіт! Хочемо розповісти про новий проєкт ПІД ЗОРЯМИ у Брюховичах поблизу Львова. Житловий комплекс знаходиться на вулиці Лікарська, 12. Це ділянка площею близько 6 гектарів, половина території якої залишається для прогулянок, спорту та відпочинку. Наші будинки – це малоповерхова забудова з підземними паркінгами, безшумними ліфтами та індивідуальним газовим опаленням. У підземному паркінгу передбачено укриття з облаштованими санвузлами. Вся територія комплексу буде закрита з відеоспостереженнями по всьому периметру та в будинках зокрема.
Вашим дітям тут буде безпечно, цікаво і комфортно. В комплексі передбачено власний дитячий садок, а на території облаштуємо спортивні та ігрові майданчики для дітей різного віку. На перших поверхах комерційні приміщення для організації вашого попиту під кав'ярні, магазини, аптеки чи салони краси. А який ще житловий комплекс може похвалитися власним повноцінним стадіоном, з полем для міні-футболу, волейболу чи баскетболу, чи власною водоймою з дерев'яним плато? Так, це житловий комплекс ПІД ЗОРЯМИ.
Ми вже розпочали будівництво та продаж квартир. Провідні архітектори розробили зручні та комфортні планування для кожного з панорамними вікнами, просторими балконами, терасами та патіо.
Придбати квартиру можна з першим внеском від 30%, а машиномісця лише від 10%, а решту оплати розтерміновуємо на 24 місяці без будь-якого здорожчання. Планова здача в експлуатацію першої секції – кінець 2025 року.
Будемо раді вас зустріти у відділі продажу по вулиці Бойка, 27 у Львові.